Слава Україні, рибацюги! Вибрались на рибалку з дружиною на денну. Приїхали буквально там десь о годині десятій, посидимо до годинки п'ятої. Приїхали на Тихе плесо. Недавно тут якраз була в чаті було запитання, чи клює на Тихому плесі. Там багато хто відповів, що, що не клює, не знаю. Відповідно, вирішили перевірити, бо дуже давно сюди збирався на білу рибу, але чомусь ніяк не, не вдавалося. Хоча насправді мені тут їхати, ну, реально десять хвилин. Я ще навіть не зібрався, ось якраз починаємо потрошки збиратися. Я з, е, буду закидатися на коропа, на амура, а дружина моя ловить на поплавок. Ось там от вона сидить, там її поплавок. Закинулися на опариша. Сам прикол, що опариша я забув вдома в холодильнику. Прийшлось, коротше, тут ходити, бомжувати. Мені тут якраз з сусіднього сектора рибак дав трошки опариша. Ну, якраз вона, коротше, закинулася на опариша і втарабанила амурчика. Тут от ми його посадили зараз в підсак до фотографії. Такий десь на пів кіло. Покльовка бодра. На поплавок саме то. Такий десь пів кілограма. Ну, зараз його якраз відпустимо, того що то таку рибу ми не забираємо. Відповідно, це зразу ж відповідь на запитання, чи клює тут. За хвилин десять втарабанила, і я бачу так по березі час від часу люди потягують. Не знаю, правда, чи то в них амури, чи не амури, чи коропи. Але факт залишається фактом. А я зараз поки що збираюся. Зараз ось замішав метод мікс сливовий. Отут от він вже якраз мені набубнявів. Зараз буду чіпляти флет. Тут отакі в мене чесникові бойли. Якраз мені тут підказали, що чесникові будуть в пріоритеті. Добавив ще ось до того флета, до того метод мікса добавив е, цю креветку. Попробую, не знаю, дуже вона така сильно нахвалена. Не знаю, що в нас вийде. Я по ходу дії вже буду включатися. Так що будемо рибалити. Отакий от амурчик. Ну, на поплавок це, звісно, знатний трофей. Хай живе і росте. Будемо надіятися, що виростуть і будемо ловити більшенькі. Пішла ракета. То вже рибалка в них. Перший закид роблю поки що без прикормки. Суто на кормушки. А вже потім, коли складу всі вудки, тоді вже зроблю прикормку, закормлю точки. Будемо сподіватися, що наловимо сьогодні грубої риби. Пельчик уже як пластилін, такий, що потрібно.
Ось така от конфетка. Отак от виглядає. Далеко тут кидати не потрібно, тут озеро шириною, ну, метрів, напевно, вісімдесят. Кидати буду на середину, десь метрів сорок-п'ятдесят, щоб не створювати дискомфорт рибакам, які відпочивають на сусідньому березі, того що тут маленька дистанція. Немає сенсу вкладатися. Палки, звісно, мої сюди не дуже підходять, тому що в мене тут три дев'яносто, відповідно, прийдеться кидати, <laughs> коротше, в пів сили якось.
Там турбаза велика. Там живуть люди, там дуже класно.
Перша палка закинута. Готуємо наступні. Тоді вже можна буде прикормлюватися, ну і самим щось поїсти. На другу палку я вчеплю кукурузу. Тут в мене кукуруза з соєю. Їй вже тиждень вона залишилася нам з минулої рибалки. Я вирішив її не викидати, поставити у погріб, залити водою, щоб вона трошки підкисла. Я, чесно кажучи, сподівався, що у погрібі вона підкисне набагато більше. Я думав, що вона мені взірветься, відірве ту кришку. А прийшов через тиждень, взагалі чотенько, кукуруза холодна. Тобто в погрібі сміло можна тримати тиждень кукурузу і навіть не переживати, що з нею щось станеться. Легенько-легенько підброджена. Якраз саме то, що треба. Для амура це просто шикарна. Шикарна прикормка. Відповідно, зараз я виберу такі самі гарненькі дві зернинки, чеплю на гачок і закину поки що, як то кажуть, в Каліфорнію, тобто на дурака. А вже коли будуть готові всі палки, я візьму цю ж саму кукурузу, перетру вкрушую трохи. Зроблю такий сподмікс з сипухою. Ну і вже десь в обід загодую, як то кажуть, всі точки.
Закормлювати буду один раз, але так інтенсивно. І там вже, походу, подивимося, як воно вийде. Чи моя тактика спрацює, чи ні. Хоча колись я на кислу кукурузу ловив дуже добре амура. Правда, не тут, а десь там в районі Жовкви. Але маю надію, що і тут мені вдасться. Ось такі дві зерниночки гарнесенькі. Золотенькі, шикарні. Якраз волос такий, що дві кукурузинки ідеально підходять. Отак от. О, друга палка є. Ще дві. Почала працювати прикормка і почала клювати отака от плотва. Хороша? В сітку? На тараньку пойдет. Кинеш чи тобі допомогти? Ваня говорив, що на змаганнях тут жіночка навалила сім кілограм плотви <laughs> на, на, на поплавок.
Чи що в неї?
Що, зачепилася глибоко?
Та, в око воно кровить тепер, бідна риба.
Ой-йо. Так, треба допомогти.
Живодьорство вийшло. Ще раз що навалила, бо я думала, що нічого собі.
сім кілограм плотви. Ну. Так що ти мусиш побити її рекорд.
Тараньки насушила, та. Вона ж типу сорна рахується.
Ну да. Наступні дві палки я поставлю на такі от кормушечки. Якраз взяв собі для експерименту з таким от, з такою площадкою. Хочу подивитися, як вони будуть працювати. І поставлю якісь маленькі попапчики. Зараз їх якраз оснащу.
І основний упор у мене сьогодні буде на флет, але одну вудку я залишу все ж таки на кукурузу. І там буду комбінувати, у мене є соя і є кукуруза. Відповідно, буду пробувати, що з того спрацює краще. Ну, взагалі, якщо щось спрацює. Продіваю лідкорчик. Тут буде на кінці буде швидкозйом з, верту... з вертлюжком. О, шикарно. І буде отака от кормушечка. Дана кормушка вагою дев'яносто грам зі зміщеним центром. Буду пробувати зараз ще на такі флети. Цього сезону хочу зробити упор на флет, того що це набагато швидше все. Купив три упаковочки того пельчика, приїхав, бистренько то все склав, замішав, і за якихось там за півгодини ти вже ловиш. А звичайна рибалка, поки прикормиш, то все, блін, ті ракети ламаються, я вже скільки тих ракет поламав. Одні, коротше, витрати. Так що цього сезону пробую на флет. Цю другу лідкор так просто не хоче зайти. У мене є ще таке от довге шило. Воно, звісно, тут прям... О, пройшло. Зато за допомогою нього можна отакі от довгі оснастки оснащати. О, чітко. Все, друга оснастка готова. Одна дев'яносто грам, одна сімдесят. Ще в мене є отака от кормушка такого плану. Ну, то більше під живу фракцію. Ну, тут розкручується. Туди можна опариша запхати, ще щось. І вона з ексцентриком отак от стоїть. Можливо, сьогодні теж попробую. Подивимося. Гачки на повідок роблю, ставлю невеличкого розміру, такі десь, певно, десяточка. І повідочки роблю десь сантиметрів сім. п'ять-сім. Чіпляємо фіксатор резиновий. І все. Ось таким от чином це буде виглядати. Тут буде попапчик, плюс-мінус. Можливо, збалансований з кукурузкою. Тут буде пельчик. Таким чином зараз роблю дві кормушки і буду дозакидувати тих дві вудки. На цю палку поставлю ось такий от попапчик жовтого кольору. Це від Насті Афанасьєвої банан, ананас. Десяточка. Так, лайтово так пахне.
На колір такий жовто-білий. Топтушку завжди змочують, тоді воно набагато краще відстає. Получилась отака от конфета. А на цю я вчеплю теж десяточка, блу чіз і чесник від Fireballs. Теж попапчики старенькі, але запах свій мають, не висохли. І отакий от мають прикольний колір. Такий яскраво фіолетовий переходить в блідо-фіолетовий. Досить робочий як по карасю, так і по коропу. Ну, така от конфетка виходить. Все, закидаю останню вудку. Ну і тоді вже буду робити прикормку. Настав час трошки прикормитись. Дистанція в мене десь в районі п'ятдесяти метрів. Так і зараз по кругу буду прикормлювати. Ну і в такому темпі десять-п'ятнадцять ракет. І все, і будемо чекати. Трохи кукурузи я зараз ще перетру на крушу. Воно створить додаткову хмарку.
Така виходить каша. І зараз, коли я буду це все закидати, ця роздріблена кукуруза і соя буде створювати додатковий такий, якби, ну і хмарку, і такий смаковий шлейф по вітру. Можливо, це спрацює. Звісно, в ідеалі це було б м'ясорубкою перекрутити. Але круша теж підходить. Ну, тут десь на три-чотири ракети. Зараз ще одну. Ще одну крушу зроблю. Буду закидати. Достатньо. Зараз дозакину це. Будемо ловити. Витягнеш? Ох, ти що, окунь. Окунь. Хороший, дивися. Ну, кабанчик. Хе, на опариша даже окунь клює. Ой. Ну, такий от окуньок. Ой. Окуня мордувати не будемо. Того, що він в сітці не виживе, хай собі пливе. Коротше, поплавок сьогодні роздає. Ми собі вон п'ємо каву з круасаном. <clears throat> Такий собі холодильник змайстрував. На добу хватає. Поки не клює, роблю на ташці отакі от шарики на прикормку.
Крайня палка щось якийсь актив проявляє. п'ять хвилин. І гора прикормки. І зручно закидувати. Зараз чуть підсохне на сонці. І буде саме то. Такі бомбочки. Єдиний момент, що треба пришаритися, скільки набирати в неї. Є ще більше. Для більших шарів. То більше так для, для коропа, напевно. Для поплавка оця от якраз саме, сам раз. Ну, десь п'ятдесят, напевно, міліметрів шарик виходить. Рибалка то якийсь постійний процес. То перекидаєш, то перев'язуєш, то кормиш, то сам їсиш. Коротше, щось постійно треба робити. Зараз ті шарики підсохнуть трохи. І можна буде їх використовувати. Щось є. Ще такого я не бачу. Працює флет. Тільки не по тій рибі, що треба. З- За шию. <laughs> Плотвичка. Не будемо її мучити, хай живе. Тяну щось так тяжко йде, бля. Трави, звісно, багато на, на дні. Але бачу, що риба на е, пелець підходить. Правда, вона не в силі просто здьорнути ту кормушку. Чесниковий попапчик. Так як Ваня говорив. Хочу перезакинутися. То вже третя година. Може, на вечірній кльов щось дасться тарабанити, бо поки що глухо. Що ж сказати, враховуючи те, що ми рибалили десь шість годин, що в принципі для коропової ловлі це дуже мало, то кльов слабкий. Була в мене вроді би одна покльовочка, але Сумнівна. Не будемо її враховувати. На поплавок клює. На поплавок клює і досить таки непогано. Хробак, опариш, можливо, навіть на кукурузу. Моя дружина зловила хорошого амура для поплавка, це великий такий трофей. Добре, добре клює плотва. Правда, дрібна, але, але клює. Тобто, хто любить рибалити на поплавок, сміло можете приїжджати. Актив більший зранку. Уже з обіду піднявся вітер. Довелося навіть мікрофон вчепити, того що дуже сильний вітер, прям лески задуває, сигналізатори пищать, поплавок навіть закинути важко. Не знаю, з чим це зв'язана ця погода, ну але маємо то, що маємо. Рибалили ми на тихому плесі, це, скажімо так, була розвідка по білій рибі. Наступного тижня постараюся приїхати сюди з ночовкою, попробувати вже так більш інтенсивніше впертися в коропа або в амура. Подивлюся, як буде з часом, бо загадувати, звісно, наперед дуже зараз важко. А ви, друзяки, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, того що, ну, без підтримки українського контенту його просто не буде. До скорих зустрічей! Побачимося на водоймах. Па-па!